Привіт, любі друзі! Вітаю вас з Торунського залізничного вокзалу. Ми всі знаємо з вами, що життя – це дорога, і ми постійно кудись рухаємося. Є напрямок нашого життя, і це є Царство Небесне. І ось тут, стоячи на вокзалі, я собі думаю, як важливо зрозуміти, куди треба їхати. Бо багато поїздів, багато пропозицій, а наше завдання – доїхати до Царства Небесного, бо можна ж сісти в зовсім неправильний інший поїзд. Коли ми приходимо на вокзал, то нам на очі трапляється розклад поїздів. І це дуже важливо. Важливо розуміти, що я роблю, куди я їду, і також мати орієнтир. А нашим орієнтиром є Слово Боже. І нехай воно буде сьогодні в нашому житті. Ще одна важлива річ, яку я вже з досвіду різних поїздок помітив, беру з собою невеличкий рюкзак. Багато речей в нього я не складаю, лише те, що потрібно. Бо бувало так в минулому, що я думав, що багато-багато буду чого користати, а насправді ні, багато речей мені не потрібно. Так і в нашому житті. Ми свій час, свою енергію, свою силу часто витрачаємо на те, щоби купувати якісь речі, щоби посвячувати час на щось, що насправді не є потрібно з огляду на нашу остаточну мету, на Царство Небесне. Взагалі, багато речей, які ми робимо в житті, вони просто забирають наш час. А час є важливий. І цьому нас знову може навчити розклад. Є розклад, години, в яких, відповідно, виїжджає поїзд. І якщо поїзд поїхав, то треба вже чекати на наступний поїзд. Так часто в нашого життя зникають і різні можливості. Тому, любі друзі, стараємося кожного дня тримати своє сумління і свій розум в тверезості, розуміючи, куди і до чого ми стремимося. Нехай сьогодні нас навчить поїзд.